Друзі, добрий день! Сьогодні невеличка презентація ось цього будинку красення, який знаходиться в селі Ходосівка поряд з лісом. Загальна площа всієї будови триста метрів квадратних, площа будинку двісті метрів квадратних. Ділянка рівної форми дванадцять з половиною соток. У нас будуть автоматичні ворота, заїзд на два автомобілі, центральний вхід до будинку. Наразі у нас ідуть ремонтні роботи. Забудовник обіцяє здати цей будинок до кінця цього року. Давайте зайдемо всередину. Зайдемо через терасу на першому поверсі. У нас величезна тераса, майже тридцять метрів квадратних. Заходимо в кухню-вітальню. Площа цього приміщення п'ятдесят метрів квадратних. Ось тут у нас буде зона кухні. Поряд з кухнею у нас гостьова спальна кімната. Та невеличке таке підсобне приміщення. Можна використовувати як котельню. Ось тут у нас гостьовий санузел. І отут у нас гардероб на першому поверсі. Тепер піднімаємося на другий поверх. За рахунок того, що у нас величезні панорамні вікна, будинок дуже світлий. Максимально просторі кімнати. Перша спальна кімната з виходом на балкон та великою прохідною гардеробною. Давайте покажемо цю гардеробну. Далі йде у нас друга спальна кімната на другому поверсі. Взагалі їх чотири. Три на другому і одна на першому. Це друга спальна кімната. Два величезних панорамних вікна. Максимально класний вид. З вікон навіть видно Київ. Ось там в тій стороні у нас вже видніється Київ. На ці дві спальні кімнати у нас передбачено окремий санузел. І ізюмінка цього будинку – це мастер-бедрум з власною гардеробною та великим санузлом, який виходить на терасу. Ось тут у нас санузел. Бачите, вже навіть почався процес облаштування плитки і тераса. Виходимо на терасу. Велика тераса, двадцять п'ять метрів квадратних на другому поверсі. Прекрасний вид, поряд ліс і ділянка рівної форми дванадцять з половиною соток. Друзі, будинок поки що в процесі ремонту, але якщо вам сподобалось планування, сподобався дизайн, ви можете вже приїхати і ми під вас доробимо ремонт вже за вашими побажаннями. До зустрічі!